Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал ліквідація запою і п'янства по ваших заявках. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Дивіться цей ритуал не менше 5 разів на спадаючий місяць. Всім хочу подякувати за лайки, за підписки, за теплі коментарі, за підтримку і розвиток мого каналу. Свічки запалюю. Ритуал ліквідація запою і п'янства розпочинаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцу і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Хай буде так.
Ритуал мій повний, закриваю його 393 ключами, 393 замками. Будьте ви, мої слова, вірні, кріпкі і сильні, як ключ замком воду морську не п'ють, брагу у кружку хмельну не ллють, по вину не страждають і не riдають, та щоби і раб Божий ім'я по вину не скучав, по хмельному не сумував, день від дня, ніч від ночі забував, на нині, навічно, на безконечно, до тих пір, поки ключ до замка в гості не прийде. Раб Божий ім'я, чарку в руки не візьме, во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, нині присно, віки віків. Амінь. Ритуал мій повний, закриваю його 393 ключами, 393 замками. Будьте ви, мої слова, вірні, кріпкі і сильні, як ключ замком воду морську не п'ють, брагу в кружку хмельну не ллють, по вину не страждають і не riдають. Таки би раб Божий, називайте ім'я, по вину не скучав, по хмельному і всьому спиртному не сумував, день від дня, ніч від ночі забував, на нині, навічно, на безконечно, до тих пір, поки ключ до замка в гості не прийде. Раб Божий ім'я. Чарку в руки не візьме. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, нині присно, віки віків. Амінь. Ритуал мій повний, закриваю його 393 ключами, 393 замками. Будьте ви, мої слова, вірні, кріпкі і сильні, як ключ замком воду морську не п'ють, брагу кружку хмельну не ллють, по вину не страждають і не riдають, таки раб Божий ім'я.
По вину би не скучав, по хмельному і всьому спиртному не сумував, день від дня, ніч від ночі забував, на нині, навічно, на безконечно, до тих пір, поки ключ до замку в гості не прийде, раб Божий ім'я чарку в руки не візьме. В ім'я Отця Святого Духа, нині присно, віки віків. Амінь. Ритуал мій повний, закриваю його тридев'ятью трьома ключами, тридев'ятью трьома замками. Будьте ви мої слова вірні, кріпкі, сильні, як ключ замком. Воду морську не п'ють, брагу в кружку хмельну не ллють, по вину не страждають і не riдають, таки би раб Божий ім'я по вину не скучав, по хмельному всьому спиртному не сумував, день від дня, ніч від ночі забував, на нині, навічно, на безконечно, до тих пір, поки ключ до замка в гості не прийде, раб Божий ім'я чарку в руки не візьме, во ім'я Отця Святого Духа, нині і присно, і віки віків. Амінь. Ритуал мій повний, закриваю його тридев'ятью трьома ключами, тридев'ятью трьома замками. Будьте ви мої слова вірні, кріпкі і сильні, ключ, як ключ замком, воду морську не п'ють, брагу в кружку хмельну не ллють, по вину не страждають і не riдають, так би раб Божий ім'я по вину не скучав, по хмельному всьому спиртному не сумував, день від дня, ніч від ночі забував, на нині, навічно, на безконечно, до тих пір, поки ключ до замка в гості не прийде, раб Божий чарку в руки не візьме, во ім'я Отця Святого Духа, нині присно, віки віків. Амінь. А тоді взяти замок, закрити, з чорного металу, закрити його і сказати такі слова. Так, замок кинути з одної сторони ріки, а ключ кинути з другої, тобто на різних берегах. І сказати, як вам разом не бути, тільки таки запою раба Божого і п'янства Не бути, не існувати. Тільки тоді, як ключ прийде в гості до замка і відкриє його, тільки тоді раб Божий ім'я візьме чарку в руки з хмельним, спиртним, з вином. Нехай буде так, по слову моєму. Амінь. Так сказати три рази. І не оглядуючись, піти назад, до нікого не говорити. А тут комусь робили привороти на вино. Приворот був зроблений на кров. Після того мужчина став себе погано почувати, пішло йому на здоров'я і за певний проміжок часу не завели. <clears throat> За невеликий проміжок часу став просто зловживати спиртним. Раніше він цього не робив. Так це все згорає. Ну, що твориться? Це все згорає. І був ще когось переклад п'янства, запою. Сусід якийсь там ходить, справа вгощав. Так, це все згорає. Разом з приворотом на кров у вогні. У воску запечатується. Віск застине.
Запой і п'янство людину і всяке зло назавжди покине. Так вийшло. Циклічно. Відбувається це циклічно. Місяць зростає, тоді починалися такі справи. Так? Це циклічність, закольцовка вийшла. Все зняло. Тільки вірте в те, що ви робите. Без віри віри не буває. І ритуали дивіться з вірою. Так, тепер я закриваю. Закриваю. Закриваю я, раба Божого, назвайте ім'я людини, яка зловживає спиртним і заходить запої. Закриваю весь запой, все п'янство, хвороби, душевний неспокій, переживання, невпевненість, нерішучість з раба Божого ім'я. Від перекладу запою і п'янства.
І всякого зла, всякої біди. І огороджую цю людину ім'я вогняною стіною, як вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і моїх слів нікому не перебити, не змінити. А рабу Божому ім'я від запою і його і чужого, написного і перекладеного, і поробленого, і п'янства, і всяку пристрасть до всього хмельного, спиртного, до вина. Назавжди я його позбавляю силою чесного животворящого Хреста. На нині, навічно, на безконечно, як сказала, так і буде. Запой його і чужий, перекладений, написаний, пороблений, і всяке п'янство, і пристрасть раба Божого, називайте ім'я. Знімаю. Ліквідовую.
У воску запечатую. Віск застине. Запой. Пристрасть до всього спиртного, хмельного, до вина і браги, раба Божого ім'я назавжди покине. Як сказала, так і буде. На тому ритуал закінчений, дуже добре повиходило. Це пішло донизу. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін. Ставте лайки, підписуйтеся. Вам не важко, а мені приємно, хто захоче підтримати мій фінансовий канал. Прошу скористатися моєю картою Приватбанку. До нових зустрічей!